Вітаю! Сьогодні у нас 29 січня 2026 року. Я Наталія Гурінович, автор двох книг тренінгу «Код достатку. Фінансова свобода жінки» і «Код щастя жінки 40+» у прямому ефірі. І сьогодні у нас заявлена тема – це сенси нового часу. Криза і сенси нового часу. Я зараз проводжу марафон безкоштовних розборів. І всі ці теми, які я виношу чи в Інстаграм, чи в Телеграм, зв'язані з тим, що я чую від жінок, від українок, зазначу, від українок, які проживають або за кордоном, або в Україні проходять ці складні місяці, да, місяці, зимові складні місяці. І що я бачу? Я бачу, що, звичайно, ми живі люди, ми виснажені вже цими 4 роками, ми дуже виснажені, ми втрачаємо сенси. Ті сенси, які для нас були важливі до 22-го року, і формуємо нові сенси, але у нас немає такої опори на себе, опори на час, опори внутрішньої, немає такого погляду в майбутнє, і от є страх, навпаки, є страх майбутнього. Тому найважливіше сьогодні це, знову ж таки, не завалюватися в позицію виживання. Оце найважливіше. І всі мої ефіри, і розбори, і пости присвячені тому, щоб навчитися витягувати себе з цієї програми виживання. Це древня програма, вона вмикається вчасно, коли нам дійсно потрібно вижити, коли є небезпека, як фізична, особливо небезпека. Тому, звичайно, ми вже знаємо дуже багато, у нас дуже багато знань. І оці знання, їх потрібно в такі кризові моменти приміняти. Тому що от я як андрагог хочу сказати, що, знову ж таки, яку помилку допускають жінки, коли дивляться дуже багато відео, ходять на тренінги. Це те, що ми не вчимося по-дорослому. Ми вчимося так, як нас вчили в школі, як вчилися в інституті. Пам'ятаєте, коли приходили після інституту, що казали? Забудь все, що знав в інституті, що тебе вчили в інституті. Тут зовсім все по-іншому влаштовано. Так само і коли ми говоримо лише про теорію без практики, то, звичайно, змін немає. І тому, коли ми йдемо в програми, а хочу сказати, що в березні в мене стартує програма наставництва.
Зріла жінка нового часу. Чому важливо нового часу? Тому що ми живемо на зміні епох. Навіть не в епоху змін, а на зміні епох. І нам важливо зрозуміти, що були правила минулої епохи, зараз вони вже не такі дієві і потрібно сформувати нові правила. А для того, щоб сформувати нові правила, потрібно знову ж таки розібратися з собою, зі своїми сенсами. І от криза – це внутрішня криза, це старі сенси втратили свою актуальність, а нові сенси не сформовані. От це запитання, куди мені і з ким, воно дуже актуально. Тому що ми йшли в одному напрямку, і зараз ми змінюємо траєкторію. І тому важливо сьогодні, найважливіше, що сьогодні зрозуміти, що нова епоха, нові часи, нові правила і нова я. І моя стара ідентичність, да, вона служила вірою і правдою, але сьогодні я хочу побудувати щось нове. Я хочу зрозуміти, яка я маю бути, щоб дійсно в цьому часі бути затребуваною. Тому що подивіться, як змінюються технології. Особливо за останні там 10 років вже керують ШІ, да, так, і ми маємо йти в ногу з часом. І це нам допоможе, коли ми будемо правильно вчитися. Не просто брати багато знань, не просто шукати щось цікаве. От я проводила марафон 7D Любов в телеграм-каналі. До речі, я сформувала школу, безкоштовну школу стосунки нового часу. Тому посилання є в шапці профілю, долучайтеся до цієї школи, там дуже потужні уроки. Проходьте їх і міняйте свій погляд на себе, на стосунки, взагалі на життя. І я написала учасницям, що ви, скажіть, будь ласка, що ви взяли цінного з марафону? Тому що на марафоні я давала такі знання, які допоможуть дійсно, принаймні, подивитися під іншим кутом. Не вже не там не 100%, але подивитися під іншим кутом. Хочу сказати, що не всі відповіли, і це теж нормально, тому що ми зараз цінуємо електроенергію, цінуємо час, цінуємо електроенергію, і ми не встигаємо все те, що зараз є в доступі в інформаційному полі. Але дехто написав, що от мене здивувало те, мене здивувало те, мені було цікаво те, мені якби, я почула оте нове, розумієте? Це зовсім не про те, що я питала. Тому що от сьогодні я прочитала пост одного експерта, і я завдяки цьому посту, він взагалі був не професійний, не для коучів чи психологів. Я взяла лише одне слово, і на основі цього слова я склала взагалі контент-план на місяць.
Тільки одне слово, тому що коли ми вчимося, ми вчимося не для того, щоб знати і не для того, щоб почути щось нове. Ми вчимося для того, щоб зробити інші дії. От я пам'ятаю дуже давно, я ще тоді, знову ж таки, не була на такому рівні розвитку, і я слухала свого духовного наставника, і він розповідав про святих, які казали, що ми вчимося навіть від струмка. Я цього не розуміла. І от коли я вийшла дійсно от з того, щоб брати знання, брати знання, колекціонувати знання, щось знати, щось я це чула, це не чула. І це не давало результату, допоки я не почала діяти. Знову ж таки, ще сьогодні я теж подивилася відео, безкоштовне відео в вільному доступі в Ютубі, подивилася відео, і я теж собі склала план дій теж на місяць. Я протратила 30 хвилин свого часу не для того, щоб почути щось і знати те, що я не знала. Я його використала для того, щоб потім зробити дії, які я не роблю. І сьогодні, знову ж таки, у нас буде ось така піраміда самоцінності жінки. Тому що, коли ми говоримо про саморозвиток, ми перебуваємо в певному такому нерозумінні, що ж нам змінювати і як нам це змінювати. І от коли в нас є асоціація, а в кожного слова в голові є асоціація. І от коли ми говоримо про кризу, коли ми говоримо про пошук сенсів, нових сенсів, нового часу, ми маємо розуміти, де я зараз і на якому рівні, що мені треба, на що мені потрібно звернути увагу. Я не кажу, що воно відбудеться одномоментно, але принаймні оця інформація, вона допоможе отак от структурно. Я за структуру. І хочу сказати, що всі, хто мені відповів, то вони всі написали, що моя структурна подача, моя системна подача дуже легко зчитується знання. Тому, будь ласка, от структура – це те, що нам допомагає своє життя структурувати. І от ми і почнемо із низу, це по піраміді Маслоу, але я тут її переробила під таку самоцінність жінки, про що нам потрібно говорити. Тому що от в наставництві у нас будуть уроки про жінку нового часу, яка вона, тому що ми дійсно змінилися, а мислення досить часто в нас ще відгукується те, що сформовано мамами, бабусями, які жили в таких обмеженнях, які виживали. Чому я кажу, що нам важливо саме сьогодні, саме в такий складний час вийти з цієї програми виживання. І от перший рівень – це фізична та життєва безпека. Сьогодні ми теж, для нас це дуже актуально, як ніколи, тому що ми перебуваємо в таких складних умовах життя, відключення світла, нестача тепла, сильні морози, новини, які ми чуємо і бачимо, да, які наслідки всіх тих жахливих подій, які зараз ми переживаємо. І що відбувається? Відбувається, що ми заходимо в програму виживання. Це важливо, це дуже важливо, тут немає нічого поганого. Я не кажу, що погана програма виживання, вона погана. Ні, вона не погана, вона необхідна нам. Але важливо в цій програмі не застрівати. Важливо от в цей момент протурбуватися про себе, про сон, про їжу, про позитив, який потрібно. Тут дійсно потрібно подумати і про фінансову безпеку, стабільну, щоб була. І тут, якщо не вистачає ресурсів йти в розвиток, тому що розвиток – це енергія. Якщо немає, от, наприклад, ресурсу щось зробити, щось змінювати, дійсно потрібно взяти паузу, дійсно потрібно зупинитися і відпочити, зібрати себе докупи. От як в мене це відбулося? Перше, що відбулося, це коли почалися сильні морози, я живу в приватному будинку, і в мене замерзла вода. І знову ж таки, я вже звикла до цієї вигоди, що є вода в будинку. Знову ж таки, обмеження, знову ж таки, я незадоволена, світло по годинам. Потім ще й 20 годин не було світла. І от ти себе накручуєш, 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 і тобі стає, немає сил діяти далі. І що я роблю? Я розумію, що моє дитинство пройшло без вигод. Сьогодні ми говоримо про кризу і про сенси нового часу. І я розумію, що моє життя, дитинство пройшло без вигод, я виживу, я справлюсь. І поступово-поступово я звикла до того, що в будинку немає води в крані. Мені потрібно її ходити в криницю, її брати. До світла теж звикла, що є ті моменти, що мені потрібно. І ще хочу сказати, чим менше вигод, тим менше є потреба у світлі. Тому тут вже тебе відпускає. І от саме в цей момент, коли ти от в цій фізичній і життєвій безпеці, коли ти внизу, ти зменшуєшся. Ти зменшуєшся, тому що ти економиш ресурс. І от що я роблю? Я щодня мию волосся і роблю макіяж. Це мені дає таку, знаєте, енергію життя. Навіть коли не було так важко, я щодня не робила макіяж. А от зараз я щодня роблю макіяж, записую відео, слухаю мотиваційне відео, тому що я розумію, що ця програма мене сьогодні може зупинити, але мені потрібно робити певні дії, щоб вийти з цієї програми виживання.
Тому, коли от в цьому застрягнути, то дійсно не буде ресурсу. Якщо ви відчуваєте, що ви зараз на цьому етапі, особливо в Києві, там Одеса, Київ, там дійсно складні ситуації в містах, то, звичайно, важливо з таким побути і розуміти, що далі буде. От далі йти, далі. Далі ми йдемо по емоціям. Наступна – це емоційна безпека. Це відсутність постійного страху. І навіть не стільки страху, скільки контролю. Ми дуже любимо все контролювати. І от коли ми відпускаємо контроль, коли у нас є довіра, стає набагато спокійніше. Ми робимо все, що ми можемо, в тому, де ми маємо вплив, але ми не все можемо змінити. І от робота з емоціями, вміння не боятися емоцій. От найважливіше на цьому рівні – це не боятися негативних емоцій. І йти в ці негативні емоції, прожити їх, зрозуміти їхню природу, і зразу відкриваються інші горизонти. Це я знаю по собі. От не було, кілька днів тому не було в нас 20 годин світла, і я так вже сфокусувала, світло нема, себе накручую, так, стоп, а за що я вдячна? І от ця, знаєте, практика, за що я вдячна, саме те, що в мене є сьогодні. Мій фокус уваги, от керую фокусом уваги, мій фокус уваги перевело на що? Перевело на те, що в мене вже є добре. І це змінило мій внутрішній стан. Тому що допоки ми в такому, знаєте, от на рівні фізичному, ми завжди будемо в такому негативному стані. Нам не вистачає ресурсів, ми боїмося за виживання. А вже коли ми йдемо в емоційний, вже на рівень емоцій, тут ми вже розуміємо, що емоції не тривають надзвичайно довго. Це ми можемо своїми думками себе там поселити. Але емоції не тривають надзвичайно довго. І якщо адекватна емоція, це нормально. Але якщо ця неадекватна емоція мене тримає в якомусь страху, в якійсь залежності, зробити якийсь крок, прийняти якесь рішення, дію, то що мені потрібно зробити? Мені просто потрібно зрозуміти, що природа цієї емоції не має під собою такого підґрунтя. Тому наступний нас рівень – це прийняття і приналежність. У ролі жінки ми дійсно дивимося на себе і приймаємо себе. Оця безумовна любов. Безумовна любов до себе. І ми приймаємо, що ми можемо зараз застрягнути і на цьому фізичному рівні, коли нам страшно, коли ми тривожимося за майбутнє. Ми можемо собі дозволити і негативні емоції, не картати себе за те, що ми застріваємо в цих емоціях.
Але для того, щоб прийняти, да, от прийняти, нам потрібно також йти вище. А вище – це самоповага і межі. І це про те, що я приймаю себе в тих емоціях, в тому стані, але я хочу себе поважати. І тут будемо казати не стільки межі, а навіть і стандарти. Тому що які у мене сьогодні стандарти? Чому я на рівні виживання починаю робити те, що, можливо, мені некомфортно зараз помити голову і зробити макіяж? Тому що таким чином я піднімаю свій стандарт навіть в цих умовах собі подобатись. І коли у нас є ці нові стандарти, коли у нас є самоповага, і ми робимо дії і собою пишаємося, що ми такі молодці, що не дивлячись на ті обмеження, не дивлячись на ті страхи, на ті складності, які зараз нас накрили, ми робимо інші дії. Ми робимо сміливі кроки. Ми не зупиняємося, пояснюючи це те, що зараз не час, що зараз складно, що зараз це обмеження, а ми щось робимо. І таким чином ми і любимо себе, і приймаємо себе з тим нібито негативом. Але це теж зона росту нашого. А з іншого боку, ми робимо щось інше, яке нам допомагає вийти на нові стандарти, не знецінюючи ні свої емоції, ні свої дії, ні свої бажання. І ось таким чином ми піднімаємося, піднімаємося вище. І наступний рівень – це самостійність і внутрішня опора. Що таке внутрішня опора, я зрозуміла лише у 22-му році, тому що я ніколи не жила сама так тривало, ще в таких складних умовах, а тут в мене якби завдання ще й зірочкою, мало що сама, та й до того ще ж і війна. Тому в мене є канал в телеграм-канал, це «Опора на себе». Тому я вчилася спиратися на себе і також допомагаю іншим жінкам формувати оцю внутрішню опору і самостійність. Тому що самостійність – це не самотність, це вміння приймати виклики, вміння брати відповідальність за себе, це вміння рухатися, це вміння бачити перспективу. І, як я кажу, що сьогодні ми сіємо зерна, які дадуть плоди пізніше, в майбутньому. І якщо ми сьогодні посіємо дійсно от страх, зневіру, хвилювання, тривожність, що буде потім? І тому, коли у нас є оця внутрішня опора, коли ми розуміємо, що будь-які виклики, які трапляються в нашому житті, у кожного свої, у кожного свої. Не потрібно порівнювати, що у когось кращі умови, у когось гірші умови, у кожного свій шлях, свої уроки проходить душа. Тому не потрібно дивитись на інших. Потрібно фокусуватися на собі. Що мені сьогодні потрібно в собі змінити, на що мені звернути увагу, куди спрямувати свій фокус уваги, щоб бути для себе і добрим, і щирим собою, і також тою, хто йде вперед. От яка я маю бути, які сенси? І на кожному періоді життя вони різні. Хтось сьогодні максимально сфокусований на дітях, на їхній безпеці. Це нормально, тому що час такий. Хтось вже вийшов з цього етапу, коли діти самостійні і сфокусований на собі. Це теж нормально, тому що ми вже закрили багато питань в минулому і ми формуємо нові сенси. Нова епоха, нові сенси. Ми стаємо іншими, не такі, як були наші мами. І тому дивитися на їхній сценарій, да, з лояльності, можливо, нам хочеться, але ми маємо розуміти, що у нас інший час, у нас новий час, у нас інші завдання. І сьогодні ми, покоління от жінок 50+, стають першими жінками, які, принаймні в Україні, дозволяють собі і нову професію, і нові стосунки, і нову роботу після 50, і навіть після 60. От дуже багато вже прикладів, коли жінки вже 60+, вже навіть не кажуть, що вони там хочуть ходити в ці поліклініки, пліткувати на лавочках, вони хочуть жити і жити щасливо. Те, що залишилося. Шостий рівень – це самореалізація. Найчастіше до мене зверталися на безкоштовних розборах саме по самореалізації. І самореалізація, вона зверху, вона на шостому рівні. І людині здається, коли вона от реалізує себе якимось чином, то життя налагодиться. Але коли ми копали от глибше, да, коли я ставила питання, щоб розібратися, що самореалізація, що за цим стоїть, навіщо самореалізація, ми йшли або в безпеку, або вже в таку, знаєте, щоб бути задоволеною собою, щоб відчувати позитивні емоції. Тому так не буває, що ми от на нижніх рівнях в нас хаос, в нас не все по місцям, а ми хочемо самореалізації. Такого не буває. Тому оцей пошук себе – це просто бажання відкласти І чесно признатися, що мені просто потрібно зараз зупинитись і отак все по рівнях розкласти, подивитися принаймні, що ж там робиться, що там робиться із любов'ю до себе, да, із повагою до себе. Тому що це якби загальні слова, а там у кожного своє. Для когось любов до себе – це, наприклад, зайнятися своїм тілом, для когось це зайнятися своїми емоціями, зайнятися, от даже прийняти своє тіло, знову ж таки, на рівні фізичному. Да? Тому там дуже багато що за цим стоїть. І от коли ми вже поскладали все на нижніх рівнях, то самореалізація, чим би ми не займалися, буде приносити нам задоволення. Тому що самореалізація – це не пошук задоволення. Самореалізація – це дійсно серйозний момент, коли ми проявляємо свої таланти, проявляємо, служимо іншим людям навіть. Що в нас є служіння, це не про те, що мені було цікаво, що... Ні, це ми служимо іншим людям. Це ми приносимо користь людям, ми розвиваємо систему життя, розширяємо систему життя. І верхівка – це, звичайно, сенси і передача сенсів. Це про те, що я кажу, який мій вклад у світ, і я передаю свій досвід, ділюсь своїми і помилками, і труднощами, які долала. І для багатьох це стає надією, що я теж можу цим справитись. Тому, коли ми пройшлись по всій піраміді, ми бачимо, що сенси, вони формуються на різних етапах і на різних рівнях різне. Просто для себе потрібно визначити, де я і що я хочу в майбутньому. І подивитися в майбутнє, навіть якщо сьогодні ми не бачимо його загалом, тому що ціль – це коли ми бачимо її і шлях до неї. І, можливо, сьогодні ще туман. От буває так, що туман, але ти вмикаєш світло і починаєш не швидко, повільно рухатись у напрямку, куди тобі потрібно приїхати. І оце, напевно, на сьогодні найважливіший посил, що як би не було сьогодні нам складно, і не зупинятися. Не зупинятися, тому що тільки ми зупинилися, все, це ми почали деградувати. Оце для мене, коли я це зрозуміла, це для мене стало таким відкриттям, що якщо я зупинилася, я деградую. Мені потрібно рухатись вперед. Хоча сьогодні маленький крок зробити. Якщо я не можу записати 5 відео, я записую одне відео. Не можу записати відео, беру старе відео, накладаю звук або текст накладаю. І це мені от на рівні самоповаги дає якби такий плюсик, що я сьогодні молодець, що мені не потрібно, я не очікую, що мене хтось підтримує, тому що в мене є оця опора на себе, самостійність і внутрішня опора. І навіть мені зараз 55 років в лютому виповниться, але я знову ж таки хочу служити людям. Якщо потрібно ще буде змінити професію, мене це не лякає. Мене не лякає, що, так як я сказала одній клієнтці на консультації, що пошук себе, пошук роботи, заняття, те, що буде приносити радість, задоволення, воно не обмежується тільки сьогодні. Через 5-10 років ви можете знайти щось інше, і це нормально. Сьогодні такий час, що технології змінюються, і те, чим сьогодні займаємось, можливо, через кілька років воно буде неактуальне. Тому оце навіть в 50 плюс не боятися, що прийдеться змінити роботу. Оця гнучкість. Тому все це, навіть якщо ми говоримо про повагу до себе і любов до себе, про стан бути щасливою, він впирається і в те, що якщо порушена от база, тіло, безпека і межі, то, звичайно, цього не буде. Все ми комплексна система. І коли у нас є система, і ми знаємо, на якому рівні у нас йде просідання, ми фокусуємося на тому завданні, яке сьогодні приведе мене до сенсу мого життя. У всьому є сенс. Сьогодні ми з вами пройшлися по піраміді самоцінності жінки, шукали сенси. На кожному рівні вони різні. Сенси нового часу, час змінився. Перше – це фізична безпека, друге – емоційна, третє – прийняття та належність, четверте – самоповага і межі, п'яте – самостійність і внутрішня опора, шосте – самореалізація і сьоме – сенс і передача. У кожної із нас є сенс життя. І якщо ми зрозуміємо його, нам не потрібно шукати мотивацію зовні. У нас буде ця мотивація всередині. От я коли зрозуміла, що я хочу допомагати жінкам ставати першими в їхніх родових системах, хто живе щасливо, а це велика робота, повірте, там дуже багато обмежень, там дуже багато страхів. І от моя нова програма «Зріла жінка нового часу» – це саме про те, щоб вийти зі старих програм і почати жити щасливо. Дякую, хто був сьогодні в прямому ефірі. Дякую, хто буде дивитися в запису. І до зустрічі вже в наступних відео. До побачення!